Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Чотирикутник та його елементи. Сума кутів чотирикутника». Якщо ми позначимо чотири точки, наприклад, точки А, Б, С та Д, жодні три з яких не лежать на одній прямій, а потім послідовно сполучимо їх відрізками, що не перетинаються, то одержимо чотирикутник А, Б, С, Д, який зараз зображений на екрані. Розглянемо елементи чотирикутника. Точки А, Б, С та Д називають вершини чотирикутника. Вершини чотирикутника можуть бути сусідні або протилежні. Сусідні вершини чотирикутника сполучені однією стороною. Наприклад, вершини Б і С будуть сусідні, тому що вони сполучені однією стороною БЦ, вона зображена жовтим кольором, зараз наглядно це показано на екрані. А вершини Б та Д, що наглядно також видно з малюнка, будуть протилежними. Ви можете навести свої приклади сусідніх вершин чотирикутника та протилежних вершин чотирикутника. Розглянемо, як позначають чотирикутник. Чотирикутник будемо позначати, послідовно записуючи його вершини, починаючи з будь-якої. Головне, щоб вершини йшли одна за одною послідовно. Наприклад, А, Б, С, Д або чотирикутник Б, С, Д, А, або С, Д, А, Б, або чотирикутник Д, А, Б, С. Розглянемо наступний елемент чотирикутника, а саме сторони. Відрізки АБ, БЦ, СД та ДА називають сторонами чотирикутника. Сторони чотирикутника також можуть бути сусідніми або протилежними. Сусідні сторони чотирикутника мають спільну вершину. Наприклад, сторони АБ та АД будуть сусідніми. Зараз кольором вони виділені на малюнку, тому що вони мають спільну вершину А. А сторони АБ та СД, що зараз також наглядно виділено кольором на малюнку, будуть протилежними. Ви також можете навести свої приклади сусідніх та протилежних сторін чотирикутника. Розглянемо наступний елемент чотирикутника, а саме кути. Чотирикутник має чотири кути. Зазвичай їх позначають однією латинською літерою за назви вершини. Отже, маємо такі кути чотирикутника. Кут А, кут Б, кут С та кут Д. Зверніть увагу, як на малюнку позначатимемо кути.
Кути чотирикутника також можуть бути сусідніми або протилежними. Сусідні кути чотирикутника будуть в тому випадку, якщо їх вершини будуть сусідніми вершинами. Зверніть увагу на малюнок, і кути А та Д будуть сусідніми, а кути А та С будуть протилежними. Ви можете навести свої приклади сусідніх кутів та протилежних кутів. Розглянемо наступний елемент чотирикутника, а саме діагоналі. Відрізки, які сполучають протилежні вершини чотирикутника, будемо називати діагоналями. Чотирикутник має дві діагоналі. На малюнку зображені діагональ АС та діагональ БД. Таким чином, ми познайомилися з наступними елементами чотирикутника – вершини, сторони, кути та діагоналі. Нагадаємо, що периметром чотирикутника називають суму довжин усіх його сторін. Позначають буквою П, і периметр чотирикутника можемо обчислити таким чином: АБ додати БЦ, додати СД та додати АД. Розглянемо опуклі та неопуклі чотирикутники. Зараз на екрані зображений опуклий чотирикутник на першому малюнку та неопуклий чотирикутник на другому малюнку. Як їх розрізняти? Запам'ятовуємо, якщо чотирикутник лежить з одного боку від кожної прямої, що містить його сторону, тоді він опуклий, а якщо по різні боки, то неопуклий. Пояснюємо на малюнку. На першому малюнку, якщо ми проведемо пряму, вона позначена зеленим кольором, через сторону АД, то ми бачимо, що весь чотирикутник АБЦД лежить по один бік від проведеної прямої, тому він називається опуклим. А на другому малюнку, якщо ми проведемо пряму, вона зараз позначена оранжевим кольором, через сторону БЦ, тоді чотирикутник, який зображений на другому малюнку, лежить по різні боки від проведеної прямої, і тому він називається неопуклий. Є ще одне означення, за яким будемо розрізняти опуклі та неопуклі чотирикутники. Кожен кут опуклого чотирикутника менший за 180 градусів, а в неопуклому чотирикутнику є кут, величина якого більша за 180 градусів. Розглянемо теорему про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Запам'ятовуємо і будемо використовувати при розв'язуванні задач.
Розглянемо приклад. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють. Перше – 150 градусів, 110 градусів та 80 градусів. Яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник? Отже, пам'ятаємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. І тому, щоб знайти невідомий четвертий кут, треба від 360 градусів відняти суму трьох заданих кутів. Що ми зараз і зробимо? Невідомий четвертий кут х дорівнює від 360 градусів віднімаємо суму заданих кутів. 150 додати 110 і додати 80. Виконавши обчислення, маємо відповідь 20 градусів. Отже, чотирикутник буде опуклий, оскільки величина кожного кута менша від 180 градусів. Друге завдання пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу, а далі ми звіримося з відповідями. Отже, друге завдання. В другому завданні шукаємо невідомий четвертий кут від 360 градусів, віднімаємо суму трьох заданих і маємо результат 190 градусів. Висновок: чотирикутник неопуклий, оскільки величина четвертого кута більша від 180 градусів. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 10. Умова. Один із кутів чотирикутника у два рази менший від другого кута, на 20 градусів менший від третього та на 40 градусів більший за четвертий. Знайдіть кути чотирикутника. Починаємо із малюнка, зробимо схематичний малюнок і позначимо кути чотирикутника так, як показано на малюнку. Записуємо те, що задано в умові. Дано чотирикутник ABCD, кут 1 у два рази менший від кута 2, кут 1 на 20 градусів менший від кута 3, кут 1 на 40 градусів більший за кут 4. Треба знайти кути чотирикутника. Розв'язання. Ми будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Отже, позначаємо менший із кутів через х. Нехай кут 1 дорівнює х градусів. Тоді з'ясуємо, чому дорівнює кут 2. За умовою, кут 1 у два рази менший від кута 2. Отже, в свою чергу кут 2 буде більшим у два рази від кута 1, і тому кут 2 дорівнює 2х. Далі, за умовою кут 1 на 20 градусів менший від кута 3. Отже, в свою чергу кут 3 буде більшим на 20 градусів від кута 1, і тому кут 3 дорівнює х додати 20 градусів.
Далі міркуємо аналогічно. За умовою кут 1 на 40 градусів більший за четвертий кут. Отже, в свою чергу, четвертий кут буде меншим на 40 градусів від кута 1, і кут 4 дорівнюватиме х відняти 40. Зробивши такі позначення, ми згадуємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Додавши всі чотири кути, ми маємо одержати 360, тобто маємо рівняння. Зараз це рівняння зображене на екрані і нам необхідно його розв'язати. Знову пропоную поставити відео на паузу, розв'язати рівняння самостійно, а далі звіримося з відповідями. Таким чином, ми будемо зводити подібні доданки і одержимо 5х відняти 20 у лівій частині дорівнює 360. Переносимо число 20 з лівої частини вправо з протилежним знаком, одержимо 5х дорівнює 380. Щоб знайти х 380 ділимо на 5 і одержимо х дорівнює 76. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута 1. Отже, кут 1 дорівнює 76 градусів. Щоб знайти кут 2, нам треба удвічі збільшити кут 1. 2 помножити на 76 дорівнює 152 градуси. Щоб знайти кут 3, нам треба до 76 додати 20, одержимо 96 градусів. І кут 4 буде дорівнювати 76 відняти 40 дорівнює 36 градусів. Завдання розв'язане. Розглянемо номер 11. Умова. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 2, 3, 10 і 21. Чи є цей чотирикутник опуклий? В цій задачі можна малюнок не робити і одразу почати з розв'язання. А саме, нехай кути чотирикутника дорівнюють 2х, 3х, 10х, 21х, де х – це коефіцієнт пропорційності. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів, тому одержимо рівняння. 2х додати 3х додати 10х додати 21х дорівнює 360. Можемо розв'язати це рівняння і одержимо х дорівнює 10. Щоб знайти перший кут, ми повинні 2 помножити на 10. Одержимо 20 градусів. Аналогічно знаходимо кут 2, 3 множимо на 10, буде 30 градусів. Знаходимо кут 3, 10 множимо на 10, буде 100 градусів. І кут 4 дорівнює 21 помножити на 10, 210 градусів. Бачимо, що величина кута 4 більша за 180 градусів і робимо висновок, що заданий чотирикутник не опуклий, оскільки величина четвертого кута більша від 180 градусів.
Розглянемо номер 14. Умова. Периметр чотирикутника дорівнює 63 см. Знайдіть його сторони, якщо друга сторона становить 2/3 першої, третя 50% другої, а четверта 150% першої. Будемо розбиратися з умовою і записуємо коротко умову. Отже, нам заданий чотирикутник ABCD, периметр якого дорівнює 63 см. Далі всі сторони невідомі, перша сторона невідома, друга сторона невідома, але відомо, що вона становить 2/3 від першої сторони, стрілочка вказує на це. Третя сторона також невідома, але вона становить 50% від другої, стрілочка вказує до другої сторони. І четверта сторона також невідома і становить 150% від першої. Нам необхідно знайти сторони чотирикутника. Цю задачу знову розв'язуємо за допомогою рівняння. Отже, ми можемо позначити невідому сторону, першу сторону через х, але спочатку пригадаємо, що 50% ми можемо записати як 0,5 або за допомогою звичайного дробу 1 друга. Пам'ятаємо, 50% – це половина. А 150% можемо записати у вигляді десяткового дробу як 1,5. Отже, нехай перша сторона дорівнює х сантиметрів, тоді друга сторона буде дорівнювати 2/3 х, тому що за умовою вона становить 2/3 першої. Знайдемо третю сторону. За умовою третя сторона становить 50% від другої, а 50% – це половина або 1 друга. Тобто ми повинні 1 другу помножити на другу сторону, тобто на 2/3 х. Далі можемо скоротити 2 у чисельнику і 2 в знаменнику і маємо 1 третя х сантиметрів. Знайдемо четверту сторону, оскільки вона становить 150% від першої, а 150% це 1,5 перетворили в десятковий дріб, то четверта сторона дорівнює 1,5 х сантиметрів. За умовою периметр дорівнює 63 см і маємо рівняння. Ми додали всі чотири сторони, маємо дорівнює 63. Зводимо подібні доданки. Зверніть увагу, 2 третіх х додати 1 третя х, 2 третіх додати 1 третя – це буде одиниця, тобто сума цих двох доданків дорівнює х. Далі маємо х додати х буде 2х, і додати 1,5х одержимо 3,5х дорівнює 63. Щоб знайти х, поділимо 63 на 3,5 і маємо х дорівнює 18.
Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Отже, перша сторона дорівнює 18 см. Щоб знайти другу сторону, пригадуємо, що вона становить 2 третіх від першої, множимо 2 третіх на 18, 3 і 18 скоротимо на 3 і, виконавши обчислення, одержимо 12 см. Третя сторона становить 50% від другої. Ми зараз про це можемо вказати. 50%, вибачте, це 1 друга, і найлегше було знайти 1 друга помножити на 12 буде 6 см. І четверта сторона становить 150% від першої, або ми вже записали, що це 1,5 помножити на 18 дорівнює 27 см. Ми знайшли сторони чотирикутника. Вдома виконаєте схожі завдання, опрацювавши пункт 1, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!